Зручно знімати, штатива немає. Так, не придбав ще, а нічого придбаю. Так, ладно. Так, поїхали далі. Це два ми вже корпуса верхніх розібрали, це буде третій, ну, в смысле другий. Ну, а вниз дивитися поки не будемо. Я їм просто, просто пластинки поставлю. Оце, оце крадіжка пішла. Оце вже крадіжка, вже бігом і швидко. Бігом і швидко. Зараз я їх всі швиденько. Треба зробити паузу буде. Опа. О, перша є. Кайф. Безмежний. Так. Це є добре. Зараз я бігом. От так воно буває. Відкачувати коли. Ось вона. Те, що я вам казав. Це другий корпус увесь. А те другий корпус увесь залитий і запечатаний. Ну і той залитий, але ж не запечатаний був. А це вже запечатаний. Це зляться. Зараз треба робити паузу на сніданок. Поки поснідаю, вони трошки розбіжаться протягом півгодини. Ага, трохи є. Нормально. Нормально. Ну, це що, звісно, трішки маху дали. Зробили великуватий зазор між корпусами. І вони тут забудовують. Трошечки буває, таке буває. Ну, то нічого. Та я думаю, не принципіально страшно. Так, вперед, вперед. Дівчата. А внизу розплід там. В нижньому корпусі. То до них я буду запозичати з других вуликів, з лежаків. Буду брати рамки в зиму. Частина піде цим в зиму, частина піде як стратегічний запас на весну. От. Ну, з нижніх корпусів практично нічого. Ну, тоді качали перед цим, ну, два тижні тому. Попередня відкачка була, там качали для того, щоб матки дати сіяти. А цим разом ми не будемо.
О, селезні. Селезні зійшлися, наші сусідські. Молодці, хлопці. Так. Пошиплять, пошиплять друг на дружку. І все. І вся драка. Так, ладно. Так. Зараз, зараз, зараз бігом. Бігом, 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 бігом. Проскакуємо між каплями доща. Так, бігом. Зараз я їх їм поставлю пластинки. В минулому році я брав пластинки за сто двадцять гривень. Там супер-пупер наворочені. І ви знаєте, добрі люди, <laughs> гроші на вітер. Не допомогло нічого. П'ять сімей втратили. Чотири серед зими і одну вже навесні. А, вже б'юся бджілки. Зараз бігом закриваю їх і тікаю від сіля. І закриваю і... Так, поки що, поки що накриємо. Так, все. Зараз накриємо. Зараз накриємо. Трішечки. Щоб їм дурного в голову не йшло більше. Так, зараз ми їх захистимо. Так, все. Поки дякую за увагу. Там побачимо, що робити так. Так, і ще дещо покажу. Так. Сім'ї, звісно, у нас сильні. Доволі сильні. І тому доводиться, зараз покажу. Дивіться, бджіл, бджіл багато. Бджіл багато. І тому доводиться отакі, зараз виставлю. Ага. Отакі маленькі вузькі вулики малими гніздами. Доводиться ставити ще один корпус. Це оці, отакі як п'ятнадцятий, отакі доводиться ставити, бо тоді вони бідні викучуються, їх густо. Так. Зараз я тут трішки рамок привіз з собою. І там у мене ще є в запасі рамки стоять. Зараз я їх зазвичай ми не осушуємо, але якщо бджіл багато, то куди дінешся. В лежаках відразу забираємо рамки. А сюди повертаємо на один корпус тільки. В один верхній корпус повертаємо.
Так. Поки не всі рамки ставитиму. Чому ми не всі? По одній причині, бо я ще буду пластинки ставити. Звичайно, я вам казав, п'ять сімей загинуло у нас від кліща. Я вам казав, загинуло, але я все одно залишаю, все одно залишаю віру у них ці. Опа, єсть. Продовжую вірити у пластинки. А ось щось поможе. Хоча я вам чесно скажу, без біпіну і його дієвих аналогів ми не обійдемося. А пластини можна купити, там все на них буде так, як треба, як показують, все там, всі помітки, все, срок годності, виробник, все. Але, ну, шановні, ну, люди вже настільки навчилися робити підробку, що тут уже нікуди не дінешся. Вже професіонали. Хоча, я знаю, може і пластинки такі роблять. Тут кому як пощастить. Так, зараз накрию. І пластинку. Пластинки поставлю. Ставлю по дві пластинки. На кожну сім'ю. По дві. Не одну, дві. Апа. Це вже трішки інші пластинки. Я взяв, називаються вони Апізан. Харків. П П Наукове. Ну, подивимося, які вони будуть у цьому році. Дієві чи не дієві. Хоча я, чесно кажучи, не дуже вірю. Але для самоуспокоєння я їх поставлю. Отак от. Отак раз. Отак ось два. Для самозаспокоєння. Що?
Ех, так, цю ставлю отам спереді з краю. По бокам від розплоду. А цю ззаді з краю ставлю. І подивимося, до чого воно нас доведе. Так, і ставлю ці ось рамки. Ось заставляю другий корпус, щоб бджоли піднімалися сюди. І тут відпочивали на цих рамках. Вони протягом кількох годин оцей весь мед, який не скачаний, вони заберуть вниз. Там поскладають. Хоча я сумніваюся, що те місце є, але поскладають. Добавлять до того, що є. Так. Да, рамки однієї не вистачає, але я їх поставлю ширше. Цей корпус нам не принципіальний, він чисто для того, щоб бджолам було куди себе подіти. Щоб вони там не викручувалися внизу. Щоб вони сюди ходили. О, бачите? За що? Що я тобі такого зробив? А, відкрив. Розбомбив вас. Ну, ладно. Бачите, як симпатично кусає. Я перчаток не вдіваю. Бачите, що робить? Та ладно, все. Давай, лети. Все одно довго не житимеш, бідолашка. Все, дякую за увагу. Щоб